Вітаю! Сьогодні до огляду фрезерний верстат від компанії MAST Holztechnik H F V двісті N. Даний верстат використовується для фрезерування чи шліфування дерев'яних виробів. Давайте пройдемося по конструктиву даної моделі. Отож, основа виконана з листового металу, коли сам робочий стіл є чавунним. А це, в свою чергу, гарантія стабільної обробки заготовки. Двигун асинхронний та має потужність два і вісім кіловата. Передача обертового руху від двигуна до шпинделя за допомогою пасової передачі з можливістю регулювання швидкості. Також доступна функція обертання в праву та в ліву сторону. Можливість регулювання вильоту шпинделя відносно площини столу дозволить виконувати операції різної складності. А також у моделі двісті N є зміна кута нахилу шпинделя. Щоки та роликовий прижим допоможуть без зайвих зусиль працювати на верстаті. Для розширення можливостей опційно доступна каретка розміром тисяча двісті міліметрів. До каретки додається паралельний упор з лінійкою та флажками. Паралельний упор також може змінювати свій кут відносно заготовки. Лінійка має функцію розширення до ста п'ятдесяти міліметрів. Для підтримання робочої зони в чистоті є можливість під'єднання аспірації. Аспірація, в свою чергу, теж є у нашому асортименті. Тож переходьте на сайт, ми готові полегшувати вам життя.